Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Друга ліга України. Розглянемо результати 15-го туру та турнірні таблиці групи А та групи Б. 15-й тур розпочався у п'ятницю, 24 жовтня, трьома матчами. Лісне та Буковина 2 зіграли в нічию 2-2. Локомотив Київ вдома переміг Тростянець 1-0. Полісся 2 на виїзді перемогло Ниву Вінниця 2-0. У суботу, 25 жовтня, відбулись 4 матчі. Ребел на виїзді переміг Олександрію 2 з рахунком 2-1. Відмітимо, що Олександрія 2 вигравала по ходу матчу. Пенуел Кривий Ріг вдома переміг Гірник Спорт 2-0. Чайка на виїзді перемогла Лівий берег 2 з рахунком 3-2. Дубль у матчі оформив захисник Чайки Максим Олексійович. Також у суботу Нива Тернопіль 2 вдома перемогла Атлет Київ 2-0. У неділю 26 жовтня пройшли три матчі. Скала 19-11 вдома перемогла Реал Фарма 3-0. Вільхівці та Ужгород зіграли в нічию 1-1. Колос 2 вдома переміг Дінас Вишгород 2-1. Звернемо увагу, що до 86-ї хвилини Дінас Вишгород вигравав 1-0. У групі А перше місце займає Полісся 2. У Полісся 2 28 очок. Друге місце, яке дає змогу зіграти у матчах плей-офф за підвищення у класі, займає Куликів Білка. У них 26 очок. Нива Тернопіль 2 третя. У Ниви Тернопіль 2 24 очка. У групі Б на першому місці Колос 2. У Колоса 2 32 очка. Друге місце займає Тростянець із 30 очками. Третє місце Локомотив Київ. У Локомотива 29 очок. Не пропускайте результати на нашому каналі.